Швидкі та маневрені багі Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала одному із підрозділів ГУР. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні 2022 року на період дії воєнного стану та для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії.
Коли наша команда, команда гуманітарного штабу, передавала допомогу у вигляді дронів FPV і мавіків 3T спецпідрозділу Головного управління розвідки, ми спілкувалися з командиром, і він тоді сказав, що в них також є запит на таку техніку, саме для підвозу БК і для вивозу поранених. Тому на звернення командира спецпідрозділу наша команда, координатори гуманітарного штабу долучились і виготовили баги. І сьогодні ми передаємо, вони вже поїдуть виконувати бойові завдання і допомагати хлопцям.
Всі баги дуже корисні. Неважливо, хто їх зробив, неважливо, яке його форма, але вони дуже корисні в рахунок того, що вони мобільні і проходимость дуже непогана. В основному БК евакуація. Людей вивезти так само, ну, забрати людей.